Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я хочу показати вам свій будинок. З надвору ви його не раз бачили, а я хочу показати, як всередині. Це будинок батьків, хата. Це тут, де я родилась, виросла. І зараз мене сюди тяне, я сюди приїжджаю, частично обробляю огород, скільки можу. І хочу вам зараз показати. То сусідський будинок, ось колодязь і за колодязем бесідками зробили. То літня кухня там подремонтували, як змогли. Це гараж, то дровітник, там дрова. Ну і це сарай. Це вже будував батько при мені, я вже пам'ятаю, я вже вчилась і допомагала це будувати. А хату строїли тоді, як родилась я. Значить, спочатку заходиш в коридор, як ми всі називаємо, ганок, веранда, як у кого хто кажуть. Поцепила ось таку від комарів шторку. Діти приїжджали зі своїм собачкою Марселем, його прив'язали, ми пішли на огород. Ось він так мені порвав усе, що тільки міг, щось там він хотів дістати. Ну, потрібно купити нову і переробити. Далі ось у коридорі, там за шторкою у мене одяг, курточки, обув, яка за городами там. Затуляємо все, сховали і, так сказати, все гарненько. Тут холодильник, правда, літом тут у коридорі йому жарко, але ну, вже як є. Тумбочка, тут посуд. Це сьогодні я хочу ще посіяти в горшки квіти. Це вже сіяла редиску, це тому так розкидала, бо вже щось робила. І тут стіл, тут теж частковий бардак. Тільки що прийшла з огорода, то зараз вже щось буду робити. Он внесла землю, щоб нагрілась, щоб вже ж садити у горшки і сіять квіти. Там електричний щотчик винесли, бо був у хаті. Переробили. Тут включається все на будинок, на кухню, на сарай, все окремо включається, все зробили. Ось так. Далі. І ми, хочу сказати, що ми літом, ось чоловік не хоче в хату йти, його не затягнеш. Він, правда, зараз уже хворіє, рідко приїжджає, але коли частіше приїжджав, ось ми тут обідали і снідали, і вечеряли. Ну, не хоче він у будинок іти. От тут, каже, сонечко світить, тут гарно, тут добре. Ну, далі ось, як у нас кажуть, сіни, десь кажуть, прихожа. Включила світло. І спочатку покажу ось така шторка, тому що тут немає як двері зробити. Ну, і тут все, кладовка. Це ще батько колись зробив ось такі дерев'яні стійки. Там каструлі, відра, Мікроволновка, мультиварка, там якісь тьорки, якісь баклажки для води, пилісос он в углу стоїть, он багато кастрюль, великих мисок, тому що прийде сезон, десь там миємо ягоди, фрукти, овочі, он і шампура лежать, і сітка ця для шашликів висить, і навіть стара-стара тьорочка висить. Я не користуюсь нею, але й не викидаю. Ну, в общем, отака ось тут кладовочка в нас. Далі це двері у кімнату, а це двері в кухню. Колись тут була степка, колись була ось ця степка, а тут комора. Тут зберігали колись зерно, а в степці зберігали овочі на зиму. Потім стали все модно, стало всі переробляти. Переробили і наші батьки. В общем, переробили. Це я нанесла дров, топлю. І ось це, де була степка, так тоді було модно, так зробили. Ще раз повторюсь, і наші. Оце грубка. Це тут колись була піч на місці печі. Переробили, зробили грубу, щоб тепло було в кімнаті. Тут стіл, як бачите, по колишньому ікони з вишитими рушниками. Рушники ці вишивала моя мама. Ну хіба ж я їх можу викинути? Ой, буду плакати, це пам'ять. І свячене зіллячко за іконою, так як мама нас учила, так усе і є. І мені приємно це, мені приємно сюди приїжджати і дивитися, що тут, ну, майже все так, як було. Окно, буфет, це плита і був котел. Ну, він в дирки і переробили, заклали кирпичом, щоб можна було топити. Там піч, ось піч. Хто знає, як тепло спати гарно на печі. Ще і дорожка застелена. До речі, коли в 22-му році почалась війна, ми виїхали не за кордон, ми за кордоном не були, ми залишалися в Україні. Ми приїхали в цей батьківський будинок, топили, жили тут, були. Тут дуже було шумно, бо рядом був Макаров, не так далеко, в Макарові дуже вибивали тих орків, і у нас прям тряслися окна і двері. І я тоді <laughs> з ляку натопила піч, і вона хоч маленька, але я там згорнулась і спала. Мені якось там, наче в куточку, безопасніше було, не так страшно. Ось теж вітер втягує, топиться, це комин. Тут я топлю піч, сушу яблучки, сушу грушки, сушу гриби в сезон. А ось, раз показувати, то вже все показувати. А ось під печою ось таке полупідвальне здорове приміщення. Там мама хоронила, зберігала картоплю на зиму, бурячок, морквочку. Зараз ми, звичайно, його не використовуємо. Я тут так там позамітаю, побілю. І шторочкою так закрила.
І тут ще коло печі. Ось батько теж зробив ось таку дерев'яну цю ж, типа кладовочку маленьку, полочки. Ось їх так багато, цих полочок. Тут теж у мене і судочки, і вино, і водка, і консервація, і все, що бистренько треба взяти, і мед. І теж я так затуляю шторкою, тому що тут рядом піч, ну, дверки зробити ну, просто нема як, невдобно. Ну, це ці двері, якими ми зайшли. А далі ось у кімнату. Ну, тут хочу сказати, що тут теж дверей нема, тому що тут дуже узенький пройом. І двері, ну, просто не вміщались, тим більше, що тут рядом груба, їх нема куди відкривати, нема як відкривати. Ну, теж зробили, як зробили. Ми шторку затуляємо, і все нормально. Ну і далі кімната. Це одна кімната. І далі друга кімната. Шкаф, диван, телевізор, стіл, зеркало і теж ікони з рушничками вишитими. Мама вишивала. Мені їх дуже, <laughs> поки я привикла стирати, крохмалить, потім якось їх там наутюжувати. Ось це іменно по центру, щоб от так воно було красиво. Ну, навчилася вже, <laughs> вже навчилася. Тепло вже в хаті, вже натопила. Теж ось грубка одна. Там диванчик маленький, то я приїхала, розділась. Це диван другий. І ось це така грубка. Тут, де була піч, і ось там була дирка для комина, для печі. Мама все це придумувала, зробила ось таку на три сторони груба замість печі. Ось так, одна сторона гріє, друга і третя. І вона дуже швидко обігріває комнату. Плюс ще зробили отак з кружками, коли навіть знімали кружки, ставили туди банячки, як щось швидко потрібно було зварити, чи що, як ми тут жили, це все використовувалось. Зараз воно у мене дрова і топиться у грубці. Огонь он. Мені подобається, як тріщать дрова. І таке тепло, приємне. Спогади дитинства. Тут теж така грубка із такою плитою, що можна ставити їсти, варити. І дуже швидко з цієї виїмки йде тепло. А коли я не топлю, я завішую ковром і не видно. І далі ще одна кімната. Тобто ця у нас, виходить, проходна.
Ще одна кімната. Ця трошки менша. Теж стоїть шкаф, вентилятор з Києва привезла, бо в Києві кондиціонер поставили. Вікна в мене відкриваються. Ми поміняли і в тій кімнаті, і в цій поміняли пластикові, тому що мені завжди треба свіже повітря. А ті старі вікна вже не відкривались, ми все переробили. І тут теж є ікони. І, до речі, ще отак тюлі закрити. Так колись робила мама. Я просто поміняла нову тюль. Ось такий віночок зверху. І поміняла нову тюль, поцепила. Але знову ж оці серветки, оці рушники, це все вишите маминими руками. Не знаю, коли вона вспівала все. Єдине, що не було, були старі вікна, внизу була теж занавісочка, і зверху маленький кусочок тюлі. Все це я поміняла, ми вище перебили з чоловіком карнізи, поміняли карнізи другі, поцепили штори, інші тюлі. Ну, дещо поміняли, дещо залишилось. Це телевізор робочий, але привезли вже кращий, а цей шкода викинуть, так і стоїть, винесли сюди. Тут теж висока ще колишня кровать. І, до речі, ось ці до... Коли ж так було красиво, до простинів оце пришивали от такі сітки. І ці мама теж плела крючком. Вона й мене вчила. Я щось там трошки плела колись, але зараз забула, я вже не вмію. Ось так красиво. Колись це все своїми руками плели, вишивали. Я не знаю, де люди час брали для цього. Це теж ми ще привезли ще один диван. Він розкладається сюди вперед, коли діти приїжджають, буває. Ну, ось ця грубка, яку я топлю, ось вона з цієї сторони. Це ще пінал ми поставили. Ну і ще що хочу сказати. Хто взнає, уверху ось цей півник, який у війну уцілів у Бородянці, і всі його показували. А я тоді казала в новинах, і в мене в селі є цей півник, і я обов'язково колись зніму відео і покажу. Ось такий півник. Колись було дуже модно, зараз я, можливо, стану на диван трошки вище. Колись було так модно дарити отакі фарфорові красиві вироби. В нього можна наливати вино, водку. Там он з дзьобіка можна наливати, а там, де хвостик відкриваєш і наливаєш туди, і це як графін. Це ми із сестрою, це, по-моєму, сестра дарила. Тут ось теж фарфоровий, ну це не графін, це просто для краси. І був ще маленький, розбили ми його. Це, по-моєму, я дарила. Це вже не пам'ятаю, хто, но теж, це теж як графін, мабуть. Я вже й не пам'ятаю. Да, як графін.
Ось виймається, наливається, а звідси можна наливати чи вино, чи водку. Хто що любить. Ось такий красивий, з розводами. Це баран. Це баран. Ось такі красиві оці вироби фарфорові. І ось той півень, який у Бородянку розбили будинок, а півень вижив, і його, по-моєму, подарували президенту. То і в мене є такий півень у селі. І теж ось все так колись було красиво, модно. Я його теж стираю, крохмалю, застеляю. Ще й тут така була теж, ну, вона порвалася, і я вже замінила іншу. Іншу застелила. Ось так у моєму будинку. Мені тут спокійно, гарно, тому що я, мабуть, тому що я тут родилась і виросла, не знаю. Тут, звичайно, огорода дуже багато, 60 сотих. Ми з сестрою пополам, ну, вона садить більше, я трошки, мені стільки не треба, я зараз одна, я просто не в состоянні його обробити. Але навіть те трошки, що я роблю, мені важко, да, я стомлююсь. Але душею, морально я тут відпочиваю. Мені тут дуже комфортно, мені тут дуже гарно. І ось я вам показала свій мамин будинок, у який я їжджу. Зараз я це називаю дачею, тому що навіть коли ми переоформляли будинок в РЕСі, в Радомишлі, в районі, нас так і зазначили: дачники, <laughs> тому що ми зимою не їздимо, ми зимою показники світла не передаємо, ну, то ми числимося як дачники. Тому я і називаю дача, але це будинок, в якому я народилась і виросла, в якому жили мої батьки, моя сім'я. Батьків давно нема, мами зовсім давно, батька 8 років нема, але я їжджу до цих пір сюди і тут важко роблю, но гарно відпочиваю душею. Я всім бажаю миру, щоб закінчилась у нас в Україні ця війна, яка нікому не потрібна, як убивають і дітей, і людей, це окрема тема, я навіть на це не можу зараз говорити, бо буду плакати. Всім бажаю миру, здоров'я, щоб у вас теж був будиночок, куди ви змогли приїхати і відпочити душею. Всім всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей.